Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні я запрошую у гості до хижого і загадкового птаха, який у казках і легендах виступає як символ мудрості і чаклунства. Що воно за дивна птиця, світла денного боїться, дзьоб гачком, великі очі, і не спиться їй щоночі. Ху-ху-ху, кричить, співа. Відгадали? Ні? Сова! У сов багато видів, що мешкають на теренах усього світу, від холодних північних льодовиків до пустель і болот. У цих птахів великі опуклі очі, у них дуже добре розвинений слух. Зовнішній отвір вуха буває оточений складкою шкіри. У сов гачкоподібно зогнутий дзьоб та гострі кігті на ногах. Пір'я дуже м'яке, тому літають вони безшумно. У сов дуже сильні лапи та хороший зір. У темряві вони добре бачать. Завдяки цьому вони вдало полюють. Сови бачать тільки прямо перед собою, але рухливість їх ший дозволяє їм бачити майже навколо себе. Сови харчуються тільки тваринною їжею. Це може бути черв'яки, великі комахи, змії, ящірки, дрібні гризуни та птахи. Сови, як і інші птахи, не можуть жувати, бо у них немає зубів. Вони ковтають їжу цілком. Гніздяться вони найчастіше в затишних місцях, наприклад, в ущелинах скелі, дуплі старого дерева або на горищі під дахом будинку. Сови – це хижі птахи, які ведуть переважно нічний спосіб життя. Вдень сови сидять нерухомо і можуть підпустити до себе близько. Крім цього, вона видає кумедні звуки. Живуть ці особини частіше самотньо. Проясніло небо з краю, сходить сонце із-за гаю. Час би всім пташкам вставати, а ось ці лягають спати, сплять спокійно аж до ночі, а вночі літать охочі. Дійсно, сови нікого не залишають байдужими. Їх незвичайний вигляд, голос і поведінка завжди привертатимуть увагу людей. Ось такі вони незвичайні і дивовижні істоти. До зустрічі, мої маленькі друзі!